У мене задній фон зелений, все нормально. І так, презентую вам прикаточні валіки, які використовуються професійними вкладальниками для прижимання ковроліну, вінілу, лінолеуму і так далі. Тобто його ще можна такі валіки використовувати для покрівельних робіт, для прикатки швів. Бо ви нозями там топаєте, а їх можна використовувати також для кровлі, коли рубероїд треба стик, щоб хорошо приліг. По ціннику звертайтеся, скажу, скільки стоїть. Основні особливості. Висота у нього в середньому десь метр, мене метр 83, тут десь метр 70, метр 70 висота. Вага загальна прикаточних валіків у нас на 50 кг. Фішка в чому? Тут 4 валіки, вага кожного валіка в середньому 12,5 кг. І у кожного валіка йде не в комплекті, а в самій конструктиві йде два підшипника. Дуже зручно, дуже буде не скрипітиме ніде нічого. Коротше, і дуже плавний хід буде, я так можна сказати. Використовується сталь 40Х, високовуглеродиста. Далі є ручки, можна носити вдвох, можна носити самому, якщо біцуха є. Знімається оця рукоятка, можна перевозити в автомобілі без питань. Або, наприклад, там перенести з міста на місто в вузьких приміщеннях, щоб не пошкодити стіни, можна ручку відчепити і все. Далі є резинові ручки для зручності, щоб не було холодно. Покраска йде порошкова. І саме цікаве, що кожен валік, він, як вам сказати, він независима подвеска, йоп макальок. Можна працювати, якщо підлога не сильно рівна, там бувають такі моменти, да, і треба прижати, то один валік може, щоб ви розуміли, у нього ход десь по люфту, у кожного валіка десь міліметрів до 5 точно є люфт. Мені підказують 3 мм люфт. Ну це отлично. Так що, отакий от увесистий кабанчик. Зараз ми цей варіант доставляємо клієнту. Ми продали вже два штуки. Не так швидко, як хотілося, звісно, але і зверніть увагу, якщо дивитись на конструктив, тому що є ще валіки дешевші, які самопальні, можна сказати, це в цеху виготовляється професійним майстром, який сам колись був вкладальником. І він, як кажуть, врахував всі потребності вкладальників, тому що ручка не виступає за валік, по краю валіка, ширина в нього загальна 50 см. І коли ти будеш працювати близько біля стіни, ти не будеш пошкоджувати стіни. Це саме головне. Ручка на 5-7 мм, те, що я бачу, йде всередину ближче до центру. Так що дуже зручно. І забудьте про свої оці ручні прикаточні валіки, які незручні в принципі, з ними взагалі ахінея працювати. А так ти раз і пішов. Треба додати вагу. Самий простий спосіб, те, що я пам'ятаю, робив, ти сюди можете свого колегу посадити і потягнути його, або можна додатково мішечок якоюсь сумішю сухою і можете придавлювати. Виготовляємо під замовлення в середньому 10 днів.
Так що так от, кому потрібно, звертаємося. А нашого клієнта по здоров'ю, може, покажу, як він буде його отримувати, щоб ви не думали, що я щось там <clears throat> не доказав. Так що коротко, якось так. Аж захекався. Кому потрібно, звертаємося. Гарний цінник насправді. Розумію, що вони купуються тільки вкладальниками, які, ну, як це, поважають себе, поважають, дійсно поважають себе. Якщо ви вкладальник, якого я знаю, дуже добре знаю, то можна буде домовитись про розстрочку. Але аванс перший буде 70% зразу. Також ці валіки може придбати і компанії, які з ПДВ, або ФОПи, або приватні обличчя. <laughs> Сказав, молодець ти, сірий. Коротше, за валіками до нас.